Гранулятор п'ятнадцять кіловат з конічними роликами тепер є і в пелетній версії. Завдяки удосконаленню конструкції продуктивність збільшилась в півтора рази в порівнянні з старішою моделлю. Гранулятор обладнаний гіпоїдним редуктором з високоякісними підшипниками чеськими Z K L, японськими N T N та японсько-французькими S N R. Унікальна перевага цього гранулятора – конічні ролики. Швидкість обертання конічних роликів залишається однаковою по всій її ширині. Користувачі отримують більшу продуктивність, подвійний ресурс матриці та роликів і тихішу роботу обладнання. Ми розробили конструкцію роликів таким чином, що вони не потребують обслуговування, змащування чи нагляду. Центральний вал гранулятора, який передає крутний момент від редуктора до роликів, повністю шліфований у місцях посадки підшипників. Ми використовуємо пружинну сталь і проводимо термообробку, щоб цей вал витримував надзвичайно високі механічні навантаження. На оновленій версії пелетного гранулятора п'ятнадцять кіловат з конічними роликами дуже зручно виставляти співвісність осей. Це забезпечує максимальну точність збирання і, відповідно, довший термін служби мотора та редуктора. Бункер та носик даного гранулятора виготовлені з нержавіючої сталі. Гранулятор на п'ятнадцять кіловат обладнаний якісним пускачем, який має двохступеневий захист, теплове реле, яке захищає мотор, та амперметр, який показує навантаження. Перевіримо продуктивність гранулятора на сосновій тирсі протягом хвилини. Отримуємо два кілограми вісімсот шістдесят грам. Тобто за годину роботи гранулятор зробить понад сто сімдесят один кілограм паливних пелет. Хочете дізнатися більше про цей гранулятор? Залишайте заявки на сайті або пишіть коментарі.